Вітаю! Сьогодні будемо говорити про лінійні рівняння з однією змінною. Що мається на увазі? Річ в тім, що в кожної із змінних, яке в нас представлене в рівнянні, найвища степінь має дорівнювати одиниці. Саме тоді рівняння буде лінійним. Проте, що ж собою являє рівняння? Рівняння – це рівність, тобто має в собі дорівнює. І також ця рівність повинна містити змінну, тобто певну букву, значення якої для нас невідоме. Давайте спробуємо розв'язати кожне з цих рівнянь. От у нас є два ікс, і ми лишаємо їх в лівій частині рівняння. В правій частині є трійка, а ось це число, що ми маємо плюс один, ми переносимо через дорівнює. При перенесенні через дорівнює знак змінюється на протилежний в доданка. Якщо зліва було плюс один, то при перенесенні будемо мати мінус один. Це одна із властивостей рівняння. Далі ми можемо зробити обрахунки, спростити одну із частин рівняння або в обидвих, в обох частинах рівняння виконати відповідні обрахунки. Тобто будемо мати два ікс дорівнює два. Після чого ми можемо обидві частини рівняння помножити або поділити на будь-яке із чисел. Давайте поділимо на число, що перед х, на двійку. Таким чином будемо мати два ікс ділимо на два маємо х, два ділимо на два маємо один. Все, ми з вами розв'язали рівняння, і його розв'язком або коренем буде число один. Тобто це те число, яке задовольняє рівняння. Чому так? От давайте візьмемо два, помножимо на наш корінь на один, додамо один і порахуємо, скільки вийде. два множимо на один – два, додаємо ще один, дорівнює скільки? три. Перевіряємо, все сходиться. Тобто число один справді є коренем рівняння або його розв'язком. Розв'язати рівняння означає знайти всі його такі розв'язки, всі його корені, або ж довести, що таке рівняння розв'язків немає зовсім. Важливо в кінці кожного рядочка розв'язання нашого рівняння ставити крапку з комою, а в кінці самого розв'язання ставити крапку. Таким чином ми могтимемо в кілька колонок розв'язувати рівняння. Розв'яжемо друге. У нас є п'ять відняти два ікс дорівнює три. Зліва ми маємо лишити доданок, що містить букви. Тобто в даному випадку мінус два ікс ми переписуємо. Те число, що в нас розміщене після дорівнює, тобто три, ми переписуємо без змін, воно лишається на своєму місці. А число п'ять переносимо через дорівнює. Зверніть увагу, якщо перед п'ятіркою немає ніякого знака, там плюс. Отже, при перенесенні через дорівнює перед п'ятіркою ставимо знак мінус.
І будемо мати мінус два ікс дорівнює мінус два. Ми бачимо, що у нас є в обох випадках мінуси, і можна їх позбутися, помноживши на мінус один. Власне, це записується такою от конструкцією, але ми її можемо розуміти для себе так. Потрібно всі знаки в кожного з доданків змінити на протилежні. Тобто будемо мати два ікс, яке дорівнює два. Далі можна поділити обидві частини нашого рівняння на певне число, наприклад, на двійку. І можна не записувати так, як ось тут, що ми будемо ділити саме на два, а можна побачити, що у нас число в два рази більше, ніж потрібне, тому ми будемо, щоб знайти х, два ділити на два, а потім писати, що х дорівнює один. Але якщо ми це запишемо ось таким чином, як тут, то ми замість трьох рядочків обійдемося двома, що, як на мене, набагато компактніше. Ми знаємо, що буде х дорівнювати один, але ось тут запишемо, що ми хочемо все рівняння, тобто після вертикальної риски ми пишемо, що ми хочемо з ним зробити, все рівняння, обидві його частини поділити на двійку. Таким чином ми з вами і друге рівняння розв'язали. Для нас цілком хорошим варіантом є те, що обидва рівняння мають однакові розв'язки. І справді, рівняння, які мають однакові корені, або рівняння, які не мають коренів зовсім, називаються рівносильними рівняннями. Тобто ми можемо одне рівняння потім замінити на інше, якщо це нам буде колись потрібно. Розв'яжемо ще кілька таких рівнянь. В першому із рівнянь ми маємо такі доданки, як два ікс та х. І це подібні доданки, оскільки в них є одна і та сама буква в одному тому самому степені, і їх можна справді додати між собою. Ми розуміємо, що отут у нас двоє іксів, а тут у нас один ікс, і будемо до двійки додавати один. два додати один, логічно, що три, тобто будемо мати три ікс, який буде дорівнювати вісім. Після чого ми можемо обидві частини нашого рівняння поділити на те число, що написане перед х, тобто на трійку. Ліворуч у нас лишиться х, а після дорівнює буде вісім, що ділиться на три. Рекомендую записувати у вигляді звичайного дробу, адже це дозволить нам виділити цілу частину і просто записати відповідь. Оскільки вісім на три націло не ділиться, це хороший варіант.
вісім ділимо на три. Пробуємо брати по два, тобто буде дві цілих, в знаменнику три таки лишиться, а от два на три при множенні дасть нам шість. Від восьми віднімаємо шість, маємо двійку, яку й записуємо в чисельник. Таким чином ми з вами дане рівняння розв'язали і одержали його корінь, це буде дві цілих і дві третіх. Робимо наступне четверте рівняння. Ми з вами бачимо одну третю перед х. Якщо ми помножимо її на три, одержимо одиницю. Тому можна говорити, що для того, щоб зробити дане рівняння, нам потрібно його помножити на оту трійку, про яку йде мова. Одну третю множимо на три, буде відповідно один, один на х буде х, і чотири треба теж помножити на три. Можна це зробити усно і будемо мати відповідь дванадцять. Отже, розв'язок другого рівняння х дорівнює дванадцять. Як бачите, навіть дуже коротко нам було розв'язувати це рівняння. І п'яте. У нас є мінус двадцять ікс, яке дорівнює шість. Ми можемо змінити знаки на протилежні в обох частинах рівняння. Таким чином, перед х буде знак плюс, це одна з речей, які ми добиваємося. А те, що буде після дорівнює перед шість мінус, ну, потрібно все-таки десь мінус було би оставити. Якщо ми обидві частини рівняння робимо так, щоб в них знаки змінилися на протилежні, то логічно, що мінус прийдеться писати перед шісткою. І далі у нас іксів то двадцять, це означає, що обидві частини рівняння ділимо на це число. Записуємо х дорівнює, у нас лишається мінус, а шість ділимо на двадцять. Знову ж таки, звичайні дроби дуже корисна річ. Оскільки шість на двадцять ми теж націло не поділимо, але ми можемо шість і двадцять скоротити, наприклад, поділивши на два. І записати, що х буде дорівнювати, не згубити мінуса, переписавши його, шість ділимо на два буде три, десять, вірніше двадцять ділимо на два буде десять, тобто мінус три десятих. Якщо дуже цього хочете, ви можете в відповіді написати в вигляді десяткового дробу мінус нуль цілих три десятих. Адже три десятих можна записувати як у вигляді звичайного дробу, так і три десятих у вигляді десяткового дробу, але вже читатиметься як нуль цілих три десятих. Розв'яжемо ще кілька рівнянь. От у нас є рівняння, воно класичне, коли в обох частинах рівняння є доданки як з змінною, так і без.
Що ми в такому випадку робимо? Всі доданки, які в нас розміщуються із змінною, це два ікс та відповідно чотири ікс, ми переносимо ліворуч. При перенесенні через знак дорівнює знаки доданків змінюються. Тому буде мінус чотири ікс. Далі мінус п'ятнадцять, вона лишається справа після дорівнює і нікуди не переміщується, тому його знак лишається. А такого доданка, як плюс три, знак при перенесенні через дорівнює зміниться. Було плюс три, стане мінус три. Далі потрібно обрахувати. два відняти чотири буде мінус два. Ми це знаємо з шостого класу. І дописуємо букву х. У нас є мінус п'ятнадцять і мінус три. В даному випадку знаки в нас однакові, тому цей знак ставимо, а числа п'ятнадцять і три додаємо. п'ятнадцять і три – вісімнадцять. Після чого змінимо знаки кожного з доданків на протилежні. Чому? Тому що перед іксом є мінус. Якби мінус був лише тільки в даному місці, нічого б ми не змінювали б і просто би розв'язували б далі. У нас буде два ікс, я напишу трішки ближче, щоб помістити все на екрані, яке дорівнюватиме вісімнадцять. Далі можна би було би все ділити ось так на два, можна було би вважати, що ми це робимо в умі, а можна було би написати, що х буде дорівнювати вісімнадцять поділити на два і, власне, поділити. Це буде дев'ять, підкреслити, і ми з вами одержали шуканий корінь або те число, яке є розв'язком нашого рівняння. Розв'яжемо сьоме рівняння. У нас уже з'явилися дужки. І для того, щоб це рівняння зробити, спочатку потрібно їх розкрити, а потім вже робити, як в попередньому рівнянні. Тобто ми перепишемо все, що в нас лишається. Це п'ятнадцять. Далі розкриваємо дужки. Якщо перед дужками стоїть плюс, то ми просто опускаємо дужки і нічого не змінюємо. Якщо ж мінус, то в кожного з цих доданків знак зміниться на протилежний. От перед два ікс не було мінуса всередині дужок, так, отут немає мінуса, є плюсик, який не записується. Ми міняємо його на мінус і пишемо мінус два ікс. Далі ось цей мінус для трійки змінимо на протилежний знак. Будьте дуже з цим уважними, не забудьте його змінити. Плюс три. І після дорівнює лишається чотири. Все, що лишається ліворуч, це у нас мінус два ікс. Ми так його і записуємо. А такі доданки, як п'ятнадцять, плюс три, переносимо праворуч. Важливо, що чотири не змінює свої позиції, воно пишеться зразу після дорівнює, і ми не змінюємо його знак. Далі в п'ятнадцять зміниться знак на протилежний, не було мінуса, він з'явився. Далі перед трійкою мінуса теж не було, він з'явився. Або плюс змінився на мінус, міркуйте, як вам зручно.
І далі рахуємо. У нас є мінус два ікс, після дорівнює у нас є чотири відняти три, скажімо, це буде один, один відняти п'ятнадцять, мінус чотирнадцять. Тут можна знову змінити знаки на протилежні, щоб прибрати мінуси. А можна кожен доданок ліворуч і праворуч поділити спочатку на два. Тобто це залежить від того, що вам більш до вподоби. Давайте цього разу вже ми не зі знаком розберемося, а поділимо. Буде мінус х, який буде дорівнювати мінус, але чотирнадцять ділимо на два – сім. Наступною ж дією ми просто змінимо знаки на протилежні. Було мінус х стане х, було мінус сім стане просто сім. Таким чином ми з вами розв'язали і сьоме рівняння. Розв'яжемо ще кілька рівнянь. В першому рівнянні у нас написано вісім ікс дорівнює нуль. Як ми з вами робили? Якщо перед х є якесь певне число, ми на нього ділимо. І давайте все-таки поділимо обидві частини рівняння. вісім ікс ділимо на х буде, вірніше, на вісім буде х. нуль поділити на вісім – це нуль. Я вас вітаю, розв'язок ми знайшли. Х дорівнює нулю. Справді, якщо ми вісім помножимо на нуль, ми одержимо нуль. Тому нуль є розв'язком даного рівняння. Інколи трапляється так, що іксів у нас зовсім немає, або їх нуль, так як ось тут написано. І потрібно подумати, а на яке число потрібно помножити нуль, щоб одержати вісім. Пам'ятаєте, яке б число на нуль ми не множили, буде завжди нуль, а в нас написано вісім. Такого бути не може, а отже рівняння не має розв'язків. Або інакше, щоб одержати х, нам прийшлося би вісім ділити на нуль, а на нуль ділити не можна, тому теж розв'язків немає. В математиці можна це записати ось таким способом. Написати кілька символів, що х належить, а далі написати символ пустої множини. Цей запис буде символізувати, що в рівнянні немає розв'язків, але на відміну від сказаного мною тексту, записується це в три символи. І розв'яжемо десяте рівняння. У ньому у нас є вже знаменник, і як потрібно з ним боротися. Насправді є два варіанти для даного рівняння. Перший – це написати під трійкою одиничку і скористатися основною властивістю пропорцій, зробити це рівняння як в шостому класі, помножити все навхрест. Як це виглядатиме, давайте розберемося. Ми будемо множити два ікс мінус три на число, що буде навпроти нього, на один, тому просто перепишемо два ікс мінус три і дорівнює, а далі чотири помножимо на три, це буде дванадцять. Тобто наше рівняння перетвориться знову ж таки на таке лінійне, як ми з вами робили до цього.
І все буде робитись легко і просто. Ліворуч лишається два ікс, мінус три переносимо праворуч. Тобто буде дванадцять, було мінус три, при перенесенні стане плюс три. Тому два ікс буде дорівнювати, рахуємо, п'ятнадцять. Щоб одержати чому дорівнює х, нам потрібно п'ятнадцять поділити на два. Якщо ви впевнені в своїх силах, можете писати ось так, п'ятнадцять поділити на два, якщо ви справді можете його поділити. Якщо ж ні, краще ділити в вигляді риски дробу, тобто одержати звичайний дріб, і потім уже спробувати щось винести або скоротити, або ще щось. п'ятнадцять ділимо на два, будемо мати сім цілих п'ять десятих. І це теж є розв'язком рівняння. І нарешті останні два рівняння. Коли ви бачите, що в вашому рівнянні є кілька знаменників, і ви не хочете мати справу із звичайними дробами, для вас є рішення, яким можна скористатися. Наприклад, можна домножити обидва доданки, все рівняння на знаменники. Тобто можна окремо помножити, наприклад, на чотири і помножити, обрахувати. Можна було би помножити спочатку на шість, можна було би в ідеалі взагалі вибрати число, котре ділиться і на чотири, і на шість. Можна їх помножити між собою, це буде таке число, як двадцять чотири. І це теж був би хороший варіант, але є найоптимальніший – це помножити на дванадцять, адже дванадцять ділиться на чотири буде відповідно три, і ділиться на шість, відповідно, буде два. Але давайте будемо йти не найкращим способом, а яким-небудь. Ми помножимо все на чотири. Що ми з вами одержимо? При множенні першого доданка на чотири, його знаменник чотири зникне. Як це буде відбуватися? От ми візьмемо чотири помножимо на х, що ділиться на чотири, далі напишемо чотири, що множиться на х і ділиться на шість, і все це дорівнює три, що теж множиться на чотири. Для чого ми це робимо? Перш за все, при множенні на чотири ось ці четвірки зникнуть, і в нас вже буде доданок, який можна записати як просто х. Це класно, це вже дуже добре. Далі чотири та шість можна скоротити. Наприклад, на два. чотири ділимо на два буде два, а шість ділимо на два буде три. Тобто далі можна написати, що ми беремо два ікс, але третіх, і додаємо до х. Далі дорівнює три на чотири – дванадцять. Погодьтеся, вже знаменників стало менше, і він всього один. З ним можна теж розібратися, як в попередньому прикладі. Вище, як в попередній дії. Помножити на цей самий знаменник, помножити на три.
При множенні х на три ми матимемо три ікс. Далі плюс. При множенні даного доданка на три, так як ось в цьому місці при множенні на чотири, знаменник просто скоротиться. Тому буде у нас просто два ікс, ми перепишемо лише чисельник. І буде все це дорівнювати, а тепер множимо дванадцять на три. дванадцять на три – це тридцять шість. Тобто маємо таке рівняння, яке записується в один рядочок, домноживши лише на відповідні знаменники дробів. Додаємо. три плюс два маємо п'ять, тобто п'ять ікс буде дорівнювати тридцять шість. Далі ж ми можемо обидві частини нашого рівняння поділити на п'ять. І х, відповідно, буде дорівнювати тридцять шість п'ятих. Можна виділити цілу частину. Наприклад, тридцять п'ять на п'ять ділиться, і це буде сім. Тому пишемо сім цілих. тридцять шість відняти тридцять п'ять буде один, а в знаменнику п'ятірка так і лишиться. Тобто сім цілих одна п'ята – це і буде наш розв'язок. І останнє дванадцяте рівняння. Нам потрібно його розв'язати відносно змінної х. Ми бачимо, що в цьому рівнянні є не одна змінна, а кілька, і це може здаватися чимось страшним, складним і незрозумілим. Такі завдання ще називають завданнями з параметрами, коли в нас є додаткові якісь певні букви, і вони можуть означати якісь різні числа, про які ми нічого не знаємо завчасно. Але лякатися, переживати спочатку, що, о Боже, що це таке страшне, не потрібно. Потрібно сприймати їх як якісь числа, які, на жаль, ми не можемо додати. От що ми б робили? Оці числа ми лишаємо на своєму місці, бо вони праворуч. два а ми перенесемо праворуч, адже всі ніби числа мали би бути розміщені в цій частині, в правій частині рівняння. А доданок три ікс ми матимемо перенести ліворуч, адже всі ікси мають бути розміщені тут. Тобто все, що потрібно зробити, це поки що змінити порядок доданків. Що ж, ми ж таке робили, але то були числа і просто змінні з іксом. Зліва лишається мінус х. Далі ми переносимо ось цих три ікс, буде мінус три ікс. Тобто нічого складного, все так же само, як було до цього. Далі три відняти чотири ем ми лишаємо, адже воно лишається в своїй частині рівняння. А доданок два а ми переносимо і змінюємо знак на протилежний. Мінус два а. Власне, нічого складного в цьому немає. Далі рахуємо. Якщо ми можемо пододавати доданки між собою, тобто звести подібні доданки, чому б ні, давайте це зробимо. Мінус х, мінус три ікс. Спільний знак мінус. Пам'ятаємо, що тут у нас одиничка, а один додаємо до трьох, будемо мати чотири, тобто мінус чотири ікс, який буде відповідно дорівнювати. І переписуємо три відняти чотири ем відняти два а. Тепер змінюємо всі знаки на протилежні. Перед х буде просто чотири ікс.
Праворуч стане мінус три, але вже плюс чотири ем і плюс два а. Для зручності сприймання даної інформації можна мінус три просто поставити в кінці. Тобто переписати і написати його аж тут, щоб наші доданки не починалися з від'ємного числа, якщо вам так морально легше. Хоча можна було б нічого і не змінювати. Далі потрібно позбутися цієї четвірки. Що для цього робимо? Все ділимо на цих чотири. Тобто х буде дорівнювати. В чисельнику ми переписуємо все, що в нас було. Тобто це чотири ем, додати два а і мінус три, а в знаменнику чотири. Ставимо крапочку, я вас вітаю, ви вже виділили х або розв'язали рівняння відносно х. А на цьому все і до зустрічі наступного разу.